Отже, як сьогодні в Україні почуваються ветерани? Масштабне дослідження провели IREX, програма реінтеграції ветеранів. Про що свідчать результати в країні, де кожен п'ятий вже є серед військовослужбовців ветеранів? Про це ми говоримо з Яною Войтовською, яка керівниця програми, власне, реінтеграції ветеранів IREX, долучається до нас в прямому ефірі. Пані Яна, вітаємо вас.
Доброго ранку.
А, Скажіть, будь ласка, в опитуванні, яке ви проводили переважно серед, не переважно, скажімо так, в тому числі і серед цивільних, і цифра, що кожна п'ята людина сьогодні може бути ветераном, вона справді вражає, але разом з тим такої максимальної підтримки або усвідомлення місії ветерану немає.
Доброго ранку.
Як ви вважаєте, чому?
А, Дякую за запитання. Перш за все, ви вірно зазначили, за результатами нашого дослідження, яке ми проводили і серед ветеранів, ветеранок, діючих військовослужбовців, а також серед загального населення України, кожен п'ятий, це дванадцять відсотків є ветеранами-ветеранками, вісім відсотків є діючими військовослужбовцями. Разом з тим, цікавим є те, що понад вісімдесят чотири відсотки українців на сьогодні взаємодіють тим чи іншим способом з ветеранами. Тобто ми говоримо про те, що кожен з нас має поряд з собою ветерана або ветеранку, що ще раз підкреслює, що питання і взагалі проблематика, тема реінтеграції ветеранів, вона стосується кожного із нас і має бути також інтегрована в кожну тематику життя нашого суспільства, адже це питання про стабільність і соціоекономічний розвиток країни. Разом з тим, загальне населення, що було цікаво для нас дізнатись, воно трошки роздвоїлось щодо своїх описів ветеранів. Ми попросили їх назвати такі основні характеристики, які вони приписують ветеранам. Отже, серед загального населення більшість українців вважають ветеранів мужніми, патріотичними, відповідальними, готовими допомагати іншим, що свідчить і, і справді про високу повагу до них у суспільстві. Разом з тим, ще є значна частка населення, що говорить про ветеранів як емоційно нестабільних, про тих, які є ізольованими, що потребують особливих умов. Тому ми маємо такий подвійний виклик перед нами, який стоїть. З одного боку, ми маємо не забувати і вшановувати внесок ветеранів та ветеранок. З іншого, ми маємо все ще пропрацьовувати стигму і, і підтримувати ефективну реінтеграцію ветеранів. Це можна робити інструментами, звичайно, інформаційних кампаній, в принципі, те, що ми робимо з нашими партнерами з Міністерства у справах ветеранів зараз.
Пані Яно, тут цікаво ваше, знаєте, таке людське сприйняття цього, цього опитування. От ми говоримо про ветерани, про програми інтеграції для ветеранів. А що робити для того, і як працювати з тим відсотком населення, про яке ви сказали, яке ставиться до ветеранів як, ну, до, е, там, ви сказали, психологічно нестабільних, як до загрози суспільства, на вашу думку? Тому що от off-records, я не буду називати бригаду, підрозділ, була розмова про те, що от хлопцю на візку, ветерану не могли знайти три місяці квартиру, тому що, ну, от відмовляли буквально.
Так, ну, перш за все, ми ж розуміємо, що ми маємо в нашому дослідженні такий, знаєте, середній зріз суспільства.
На креслі колісному.
А разом з тим, звичайно, працювати з суспільством необхідно, тому що дуже часто ми сьогодні чуємо про те, що програми реінтеграції ветеранів, вони направлені на самих ветеранів, начебто саме групі ветеранів, ветеранок потрібно якось себе перелаштовувати. А разом з тим, знову ж таки, згадуючи наші результати дослідження, що вісімдесят чотири відсотки українців тим чи іншим чином взаємодіяли з ветеранами, ми розуміємо, що, здається, це група ветеранів-ветеранок, вона вже не така мала, і точно, що в найближчому майбутньому вона буде тільки збільшуватись, що говорить про, про таку значущу перевагу і е, е, про те, що в кінечному рахунку потрібно буде знаходити шляхи вирішення саме для загального населення, тобто які не мають досвіду ведення бойових дій. Якщо говорити про ветеранів, звичайно, вони повертаються з набагато гіршим станом фізичного і психологічного здоров'я. Вони самі про це говорять. Ми попросили їх оцін...
Далі будемо говорити з практиками, які займаються реінтеграцією ветеранів, підтримкою родин. Ми маємо зараз з вами попрощатися, але перед тим я швидке запитання. Мене е, здивувало е, такий аспект в вашому опитуванні, де давали оцінки, як виглядають ветерани, привілейовані. Це малась на увазі негативна конотація привілейовані?
Вас попросимо дуже коротко відповісти протягом, так, півхвилини.
Так чи ні?
Це саме говорилося про те, що вони потребують особливого ставлення, особливих умов. Це, на жаль, є також і проблематика нашої системи соціальних пільг, адже дуже часто всі програми, які на місцях формуються, вони формуються саме по принципу надання соціальних пільг, виплат для ветеранів, що само собою створює оцей в соціумі такі незрозуміння, нерозуміння, чому сам...
Тобто це мало такий негативний трошки відтінок.
Так, так.
Зрозуміло. Пані Яна, дуже дякуємо. Яна Войтовська, керівниця програми реінтеграції ветеранів IREX, була з нами на прямому зв'язку.